Короче, привіт. Якщо хочеш, дерзай. Не чекай, як я, рік часу. Роби прямо зараз. Залітаємо в той YouTube з розмовними відео. Коротко про мене, мене звати Влад, я займаюся розборкою автомобілів в США вже два роки. Мені допомагає моя дружина, вона є фотографом, фотографує тут, а вона складає запчастини, вона їх сортує, вона їх обмотує в плівку, щоб воно гарно зберігалося, щоб воно гарно лежало декілька років. І добавлю дуже важливо, що фотографування запчастин – це п'ятдесят відсотків цієї роботи. Я дуже вдячний моїй дружині, що вона старається так само, як і я. А сьогодні я отримав від TikTok дозвіл на монетизацію і зрозумів, напевно, все-таки мені потрібно міняти мій формат відео. Перший україномовний канал, який веде eBay в Америці, який продає автозапчастини, який ділиться своїм досвідом. Хочу показати свій бізнес з середини, так сказати, за кулісся, як я купую автомобілі, за скільки я них купую, як я них розбираю, як я продаю запчастини, як я пакую запчастини, скільки запчастин, скільки можна продати автозапчастин на eBay за місяць, як я викидаю автомобілі на сміттєзвалище, як ми здаємо каталізатори, які ціни. В інстаграмі я починав як денний щоденник для себе, а потім мені прийшло на думку, а чому б не відкрити це для людей, почав отримувати якісь коментарі, якісь відповіді, якісь питання. Мені це дуже сподобалося, і я зрозумів, що може мені потрібно допомагати таким самим людям, людям, які не знають, як почати, з чого починати, що робити. Я хочу своїм прикладом показати, що нема нічого неможливого, всі ми можемо зробити так само, кожен може стати, закатати рукава і просто робити. Якщо ви бачите, що я це зробив, значить і зрозумійте, що ви це можете. Перший автомобіль, який я купив за двісті п'ятдесят доларів, так можна сказати, мій бізнес почався з двохсот п'ятдесяти доларів. І я його починав розбирати на території свого дядька. Дякую велике, дядько Володя. Я знаю, ви зараз дивитеся мене на своєму телевізорі. Дякую вам велике, що ви тоді пішли мені на зустріч. В жовтні я починав, і було холодно, було незручно, було важко, в голові зовсім розуміння не було. Я такий щасливий, що тільки благодаря Богу, Бог мене зміцнив, Бог мене зробив таким, як я є сьогодні, дав мені правильне розуміння. Я так само хочу всім подякувати сьогодні, всі, хто йдуть зі мною цей шлях вже два роки, друзі, близькі, знайомі, які підтримують словом, які підтримують мене фінансово, які підтримують мене подарунками. Велике вам дякую. Слава Богу за вас, слава Богу за все.
І тепер я буду відкритий для вас, відкритий на цьому YouTube каналі. Я вірю, що це точно те, що потрібно для мене, і Бог веде мене своїм шляхом. А це було перше відео на моєму YouTube каналі, коротке ознайомлення і коротке запрошення вас. Підписуйтеся, діліться цим профілем, діліться цими відео. І буде багато чого цікавого, пам'ятайте це. Дякую вам за все. Полетіли далі.